Сьогодні я продовжую будувати будинок на колесах. Розпочинаю з прибирання робочого місця, щоб забезпечити чистоту і порядок для комфортної роботи. Обережно фрезерую радіуси по лівому боці конструкції, використовуючи спеціальний шаблон для досягнення ідеальної округлої форми. Це критично важливо для естетики і аеродинамічності будинку. Після цього вирізаю отвір для дверей, точно вимірюючи і маркуючи місце, щоб забезпечити правильний розмір і розташування. Переходжу до іншого боку будинку, де повторюю процес фрезерування радіусів і вирізання отвору для дверей. Тут також важливо дотримуватися точності, щоб усі частини конструкції були симетричні і відповідали загальному дизайну. Далі стягую обидва боки конструкції разом, використовуючи міцні шурупи. Це забезпечує надійність і стабільність, необхідні для подальшого етапу будівництва. На завершення дня нарізаю та встановлюю перемички із брусу, які забезпечать основу для